Здається, про унікальне єднання українського народу у прагненні допомогти своєму військові у важкі часи сказано вже чимало. Однак щоразу, коли бачиш завзятість простих людей, котрі беруть на себе роль турботливих опікунів захисників України, зауважують бердичівляни, це приносить до душі тепло. По-особливому тепло останніми днями і у прохолодних майстернях професійно-технічного училища номер чотири. Очолювані майстрами виробничого навчання Юрієм Войтюком, Володимиром Маліновським та Володимиром Терлецьким, учні закладу взялися за виробництво буржуйок, аби якомога у повній мірі забезпечити ними наших вояків на сході України. Життя розпорядилося таким чином, розповідають педагоги П Т У, що сьогодні їхніх випускників вистачає і серед бійців АТО, і серед волонтерів. Останні, спілкуючись із майстрами, розповіли про нагальну потребу війська у засобах обігріву. Так виникла ідея виготовлення буржуйок.
Самі же учні під, на уроках теоретичного навчання розробили технічну документацію на виготовлення цих виробів. Волонтери привезли нам метал. І зараз учні проходять всі операції. В цьому є виховна, дуже велика виховна місія. Учні, як вам сказати, пройнялися патріотизмом, з задоволенням виконують ці роботи. І це всі операції, які ми виконуємо при виготовленні цього виробу, всі вони записані у навчальних планах.
У стінах майстерень колективу четвертого П Т У вдалося налагодити повний цикл виробництва буржуйок. Спочатку одна бригада проводить розмітку металу, бригада друга бере на себе комплектацію та підготовку деталей до складання. Безпосередньо саме складання і так звану прихватку виробів виконує бригада під номером три, аби у четвертій бригаді увінчали весь процес кінцевим зварюванням усіх складових. Все вище означене – завдання юних електрозварників та складальників металевих конструкцій. Задіяні у роботі і бригади токарів. Їхня справа – торцювання країв корпусів печі та металевих кругляшів, один з яких стане задньою стінкою, інший після певної обробки перетвориться на дверцята буржуйки. Плюс за токарями виготовлення решти дрібних деталей. За один день, розповідають майстри, вони здатні видати на гора дві-три печі. І начебто навчально-виховний процес той самий, ті самі заняття, та тільки ставляться до них хлопці дещо з іншим відчуттям. Можливо, тому що розуміють, ці буржуйки – замовлення особливе. Вони подарують нашим бійцям таке потрібне тепло, а можливо і від кулі вбережуть.
Я думаю, що це дуже зараз потрібно, тому що зараз на сході проходить війна, і ми дуже якось взяли, дуже підтримано почали робити за все, тому що зараз дуже потрібна допомога зоні АТО. І ми почали дуже е, якісно робити ці всі буржуйки в печі.
Тому що треба допомагати людям, які там зараз воюють за нас.
Велике спасибі нам потрібно сказати волонтерам, нашим випускникам, які зараз проходять службу в рядах Збройних сил України, за те, що вони нам дали можливість корис-, корисне із приємним. І в нас є надія, що їх буде зігрівати тепло від наших, так називаємих в народі, буржуйок і любові тих учнів, які вони з любов'ю для них виконували.